Вітаю! З вами на зв'язку Академія Amway. Мене звуть Анастасія Гончарова, я тренер по здоровому способу життя, лікар, терапевт. І сьогодні ми з вами будемо говорити про втому. А, а якщо більш докладніше, то будемо говорити, як нам продукт Nutrilite вітамін B плюс допоможе в нашому енергетичному балансі. Тому що зовсім недавно ми з вами вже говорили про продукти для енергії, але ми з вами говорили про коензим к'ю десять, говорили з вами про ікс ес радіолу плюс, а ось сьогодні, напевно, найважливіший вітамін для енергії – це саме вітамін В. І нагадую, що я роблю запис, тому, будь ласка, контролюйте свої камери, контролюйте звук свій для того, щоб, для того, щоб не відволікати інших учасників нашого навчання. І перше, що нам треба з вами знати, по-перше, про вітаміни групи Б, їх багато, це не один вітамін Б, як вітамін Д, і не випадково їх багато. Перший був відкритий саме Б один, тіамін, але потім вчені стали ще більш докладніше дивитися і побачили, що є ще безліч інших сполук, та, які по своєму хімічному складу і про свої дії вони дуже схожі на, на тіамін, на перший вітамін, який відкрили. І тут вже почали, вирішили, що не будуть називати їх іншими літерами, а будуть називати їх, продовжувати нумерацію. Тобто це як одна родина, одна родина, яка працює на благо нашого організму. Тому ось тут, ось тут буде тільки вітаміни групи Б, а вони вже будуть йти під різними різними цифрами. Так? Це перше, що хотіла сказати. По-друге, що хотіла сказати, що якщо ми з вами говоримо про вітамін Б і про втому, то, напевно, це перше, що приходить на думку, коли люди кажуть, щось я втомився, щось, що мені потрібно. І втома в нас може бути різного генезу, так, вона може бути і е, наслідком, наприклад, захворювання, вона може бути наслідком і стресу. Пам'ятаєте, ми з вами проходили, давала різні вам інструменти діагностики для діагностиці стресу, там були і е, ілюзії, на які треба дивитись. Напишіть, будь ласка, хто часто дивиться на ці зорові ілюзії для самодіагностиці.
А поки чекаю ваших коментарів, то хочу сказати, що хронічна втома, втома – це не є варіант норми. Тобто, якщо, звісно, ви працюєте фізично шість днів на тиждень, ви там з шостої до шостої вечора, то тут втома вона може бути, і тут важливо дивитися на те, як відновлюється організм після фізичної, наприклад, активності. Але якщо у вас не такий графік, не таке фізичне напруження, і якщо ви, ну, так, ведете такий лайтовий образ життя і у вас є постійна втома, то ось тут це вже такий симптом, на який треба звернути увагу. І наразі навіть є в лабораторіях є деякі такі аналізи, які можна здати там рівень кортизолу для того, щоб здіагностувати стрес, а якщо є стрес, то є і е, може проявлятися це втомою, так, втомою різного генезу. Тому ось тут немає якоїсь, ви знаєте, я хотіла вам дати якийсь, е, якийсь тест на втому, но тут його наразі самого теста немає, ви можете тільки собі відповісти відверто, наскільки ви зараз себе відчуваєте, чи дійсно ви зробили все, що ви сьогодні запланували, чи є у вас ще сили для, ну, дожити до кінця дня, продуктивно дожити, тобто ще, наприклад, зробити щось по дому, до, там, погратися з дітьми, виділити час для себе, тобто якісь такі речі, або у вас одне бажання просто лягти і дивитись там або в телефон, або просто лежати, так, як хто каже. Тому ось тут немає якихось специфічних тестів, но ви повинні самі собі відверто так, говорити, відповідати, як ти наразі себе почуваєш, з ким ти можеш себе порівняти, з яким фруктом, яким овочем я часто дуже запитую. Якщо ваша відповідь є, наприклад, вижатий лимон, то це вже так, то це вже, напевно, питання, що треба щось, щось а, робити. Так, Анатолій, чудово, запас енергії шістдесят відсотків. Чудово. І так, переходимо к нашим вітамінам групи Б. Вже сказала, що це велика група, велика родина, яка виконує безліч функцій, просто, просто безліч. І ви знаєте, напевно, це ті вітаміни, група вітамінів, яка дуже гарно вивчена. І наразі я не можу вам сказати якісь, знаєте, якщо я почала б говорити, ну, по-перше, це дуже складні хімічні терміни, біохімічні терміни, в яких треба розбиратися, і з першого разу, ну, не зрозуміє навіть людина, яка має Давайте так, людина з медичним, з медичною освітою, так як це було вже давно, так, якась була біохімія, то з першого разу навіть вона не зрозуміє ось ті терміни, які є у літературі. Тому ось тут нам треба просто з вами розуміти, що вони працюють злажено, злагоджено, коли вони всі є, але є такі специфічні функції, на які вони впливають, і ось тут нам треба з вами знати, так, що вони роблять. Б один сказала, що його відкрили перший, і ось саме він, він важливий для нервової системи, розумової діяльності, він важливий для синтезу саме А Т Ф, тобто енергії. Далі Б два, рибофлавін, і ось тут, знову таки, коли ми з вами кажемо про енергію, ось тут ми маємо знати з вами а, наразі про рибофлавін, тому що він, саме він також допомагає в е, синтезу саме А Т Ф, а, так, а, а також м, він важливий для синтезу важливого антиоксиданта, можливо, ви його чули, він зветься глутатіон. Це антиоксидант, який знаходиться в печінці, який захищає нас. Тому ось тут Б один, Б два – це важливі, важливі вітаміни для саме енергообміну. Далі Б три необхідний для біосинтезу гормонів, Б п'ять захищає наші слизові оболонки від інфекцій, Б шість важливий для кровотворення, для червоних кров'яних тілець і глікогену. Тобто глікоген – це глюкоза, яку ми з вами накопичуємо. Так? Жир ми накопичуємо в жирових клітинах, а глікоген ми накопичуємо в печінці і в наших м'язах. Для того, щоб організм в періоди, коли ми з вами не їмо, так, він брав усі цей глікоген, переводив його на глюкозу і таким чином він працював. Далі Б сім, біотин – це вітамін краси. І раніше казали, що наша мікробіота, вона його синтезує у, в організмі людини достатня кількість вітаміну Б сім, тому що він, він синтезується. Але, на жаль, на жаль, це було колись, коли була мікробіота і гарно себе почувала, тому що наразі ви знаєте, так, що мікробіота людини, наш кишківник, він не дуже гарно себе почуває. Ті помічники, які там живуть, і нам необхідно постійно допомагати їм, постійно контролювати їх для того, щоб вони і цей вітамін краси синтезували. Можливо, ви знаєте, я зараз подумала, що, можливо, Тому, там, коли ми дивимось, раніше не використовували ніякі, наприклад, креми, якісь процедури, і жінки мали там гарне волосся, гарні нігті, тому що саме бе сім він має, він дає сірку, так, таку необхідну для краси волосся, шкіри та нігтів. А ось зараз, із-за того, що в нас поганий кишківник, ну, давайте так, поганий, ви розумієте, так, я не кажу, що він зовсім поганий, але е, постійно під впливом різних факторів, то тут е, і нам необхідні різні такі, така важка артилерія для підтримки своєї краси. А далі бе дев'ять, фолієва кислота, вона дуже важлива, ви знаєте, у кого є діти, то лікарі рекомендували мамам в першому триместрі, саме тоді, коли вже йде закладка нервової трубки, коли розвивається головний мозок, спинний мозок, і е, дуже важливо, щоб не було різних патологій, так, нервової трубки плода, ось е, вітамін бе дев'ять, і він необхіден для синтезу Д Н К, тобто нашого головного, давайте так, Д Н К – це, напевно, я навіть не знаю, як ксерокс, так, який, е, е, який копіює наші клітини і каже, які вони повинні бути. Ну і ось бе дванадцять, зверніть, будь ласка, увагу, це критично важливий вітамін, критично важливий вітамін для кровоутворення. І ось тут люди, які перейшли на всю рослинну їжу, тобто в них немає тваринної їжі, ось тут вони зізнають великі проблеми саме з анеміями, тому що тут розвивається мегалобластична анемія, вона дуже важка, важко переноситься і важко піддається лікуванню. Все там, тому що це є, розвивається за того, що організму не вистачає саме вітаміну бе дванадцять. Тобто, ще раз кажу, тут можна було б читати і читати, і не один тренінг, але ви бачите, так, по функціям, що і гормони, і Д Н К, і е, кровоутворення, і е, дихання внутріклітини, тобто це важлива роль. І що саме цікаво, якщо вони такі важливі, чому ж вони не можуть запасатися? От вітамін Д важливий, і, в принципі, ми можемо його з вами так трішечки там у праву сторону, у ліву сторону, десь його з вами, як е, білочка, так, горішки запасає, так і ми можемо його запасти. Але вітамін Б – це водорозчинний вітамін, як і вітамін С. Тобто це велика група так водорозчинних вітамінів, які, на жаль, в нашому організмі можуть бути тільки якийсь певний період часу. Це там, ну, там чотири години, це може максимум дві-три години, е, зазвичай це. Тому ось тут, саме тут і є дуже багато дефіцитів, які пов'язані з вітаміном В. Тобто не можна сказати про якісь авітамінози, тому що цей термін, він не є наразі правильний, і такого стану, такий стан можна отримати, ну, напевно, в лабораторії, якщо ви навмисно будете так якісь продукти уникати і там голодувати. А тут ми з вами скажемо про гіповітаміноз. І на цей гіповітаміноз впливає багато факторів, і мікрофлора – це один з факторів, який впливає. Тому ось тут ми можемо з вами бачити прояви, прояви нестачі е, вітаміну В. Дуже часто мені, мене запитують, а як ось зрозуміти, а що, а якого вітаміну не вистачає. Ось тут ми можемо з вами сказати, да, що є а, такі, такі симптоми, так, які можуть вас ем, е, е, можуть е, натовкнути вас на, да, на, на думку, що треба, можливо, там якась проблема з кількістю вітаміна В. Перше, це слабкий імунітет, це дерматити, це заїдки, так, дуже часті, наприклад, людина має заїдки, це також, або, знаєте, ось така, як кайма на, навколо, навколо губ, також це буде проявом, пігментні п'я, плями, безсоння, втома і хронічна втома, тобто перевірили, все гаразд, нічого не знаходять, е, говорить, що здоровий, а немає ніяких сил. Лущення шкіри, головний біль, атеросклероз і анемія. Ось тут дуже важливо анемія, якщо є аналіз анемії, то знати, який це тип анемії. Тому що дуже часто кажуть, ой, в мене анемія, а яка анемія? Залізодефіцитна, фолієва дефіцитна, знову таки вітамін В, так, фолієва кислота, Б дванадцять дефіцитна і так далі. Тобто, якщо є, наприклад, анемія, то наступний е, крок – це визначити, що це за анемія, чому вона, е, чому вона наразі е, є, да, яка причина її. І ось тут, е, ще раз повторю, їсти можна, ну, можна. Отримати все можна, ви знаєте, що не з нашим, ем, не з нашим ем, життям наразі, тому що ми вже не бігаємо по горам, по степам, не на, не на кого не полюємо, так, ми тільки, ну, більшу частину ми сидимо, давайте відверто, тому, знову таки, як і з протеїном, як і з іншими компонентами їжі, як і з коензимом к'ю десять, так я вам показувала, скільки треба з'їсти. Тут, на жаль, на жаль, дуже важко отримати таку необхідну кількість вітамін, вітамінів групи Б саме з харчування. Тому ось тут е, вітамін Б – це комплекс, який призначається не тільки для профілактиці, ви знаєте, який призначається для ліку-, для лікування. І ви знаєте, я би сказала, що тут є ідеальна формула. Тобто, ось що для мене ідеальний продукт. Тому що коли вийшов вітамін Б плюс, саме ось я думала, він, він ідеальний чи ні? Подивіться, будь ласка, ну, по-перше, в нього повинна бути оптимальна біодоступність. Що це таке? Хто, напишіть, будь ласка, кому хоч раз прописували уколи вітамінів групи Б? Ви поки будете писати, я буду озвучувати, що це за, частіше два-три шприца, тобто різні, так, тут вітамін Б два, в цьому вітамін Б шість і так далі. Тобто це три, три різні шприца, так, ось мені. По-друге, це дуже боляче. Чому вони різні? Тому що дуже проблемно було ем, всі вітаміни групи Б з'єднати в якусь одну формулу. Вони по-різному всмоктуються, по-різному працюють і діють різний час. Ага, і не раз прописували, було, о, двадцять уколів, було. Ось всі, хто пишуть було, вони пам'ятають, як потім цю ногу після цих уколів ти ще тягаєш півдня, тому що вона болить. Так. Тому що вона болить. Ось тут унікальність е, дієтичної добавки вітамін Б плюс подвійної дії полягає в тому, що тут всі вітаміни групи Б, вони знаходяться в однієї таблиці. Тобто це простота прийому. Далі, дуже важливо розуміти, що е, щоб не тільки їх е, з'єднати в одну таблетку, а щоб вони ще ж і працювали, да? Ми можемо з вами з'єднати, але, наприклад, вітамін Б дванадцять, вітамін Б два, він не буде засвоюватися, а ми з вами знаємо, які проблеми, так, це може визвати. Тобто, щоб вони ще працювали. І ось тут, подивіться, будь ласка, це на сайті Євромонітор зазначено, що це унікальна формула подвійної дії. Тобто це таблетка, яка, яка розчинюється, перша частина розчинюється її швидко, а друга розчинюється повільно. І далі, що важливо, це наявність рослинного концентрату, тому що ви знаєте, що вітамінам потрібна підтримка фітонутрієнтів, тому що коли немає фітонутрієнтів, вони дуже швидко е, стають ворогами, так, і можуть стати вільними радикалами і не працювати, або просто не дійти, так, не потрапити до тієї, до того, того місця, де вони повинні працювати. Тому ось тому для мене це ідеально, я її так і позиціоную вже багато років, як вона вийшла, вона, вона дійсно ідеальна е, дієтична добавка, саме, е, яка надасть силу вітамінів групи Б. Подивіться, будь ласка, знову таки, чому ось ця подвійна технологія, за що нам, за що нас відмітили саме е, дієтичну добавку торгівельної марки Nutrilite? Тому що вітаміни групи Б, вони дуже-дуже хитрі, і якісь вони дуже гарно всмоктуються у кишківнику, а іншим для того, щоб смоктатися, організм їх не впізнає. Тобто він не може визначити вітамін Б дванадцять це чи не Б дванадцять. І для того, щоб організм впізнав вітамін Б дванадцять, необхідно, щоб вітамін він з'єднався з е, помічником, з помічником, да? Такою, з, давайте так, з сиреною, з антеною, як бажаєте, уявіть собі. І тільки в такій комбінації, коли Б дванадцять буде потрапить у кишківник і буде голосно заявляти: це я, це я, це я, організм його буде всмоктувати. Ось тому вчені дуже багато провели дослідів, і вони побачили, що саме вітамін Б два, який важливий для, пам'ятаєте, для глютатіона і важливий для енергії, саме який запускає вироботку енергії А Т Ф, да, то саме він гарно всмоктується, тобто працює в організмі, коли він всмоктується саме у шлунку. Тобто він повинен якось швидко потрапити у шлунок. І так само і Б дванадцять, тому що Б дванадцять повинен з'єднатися з певною молекулою. А всі останні вітаміни, вони всмоктуються у кишківнику. І там вони можуть ось як йти, так і всмоктуватись. І тому, подивіться, будь ласка, розробили таку двошарову таблетку, яка має темно-зелену і світло-зелену сторону. Коли ця таблетка, вона попадає до ем, шлунка, то миттєво, ну, на протязі години, миттєво вивільняється два вітаміни. Тобто пів таблетки, воно розчиняється. І вже в шлунку вітамін Б дванадцять з'єднується з компонентом, з антеною, Б два всмоктується, а далі світла-зелена частина, вона потрапляє вже в кишківник, і ось там вона знаходиться як у сітці із клітковини. Тобто, і ось так шар клітковини відійшов, частина вітамінів вийшла, шар клітковини відійшов, частина вітамінів вийшла. Тому ось тут важливо розуміти, що навіть якщо що ми з вами, ось тут показан приклад, так, квітів, так, порівняти оптимальні умови, да, орош, зрощування, то ось тут ми маємо з вами, що ми з вами доповнили раціон харчування водорозчинними вітамінами, і ми вже не замислюємося кожні дві-три години. Боже, а є в мене там вітамін Б чи немає? Ой, а є чи немає? Вісім годин. Вісім годин ось пошарова, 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 пошарова виходять дози вітамінів групи Б для того, щоб ми були з вами впевнені, що ми, звісно, з вами отримаємо е, ось цю необхідну підтримку. Чому ще важливо ось це пошарове? Тому що е, таким чином ми з вами вивільняємо саме профілактичну дозу, профілактичну дозу. Тому що коли, е, коли е, ми дамо сразу організм велику дозу якогось водорозчинного вітаміну, то ми з вами побачимо, що вимк... така система так є, яка буде, організм скаже, так, тривога, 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 тут багато вітаміну, що треба зробити, щоб нирки швидко працювали і цей вітамін вони виводили з організму. Ось це важливо, що тут в нас є профілактична доза, яка не перевищує ось цю норму. І тому організм знаходиться в своєму профілактичному доповненні, так, і нирки не активно його виводять. Ось що важливо. Давайте з вами підведемо невеличкі такі підсумки, зробимо. Тобто одна таблетка, яка працює вісім годин, нам буде з вами забезпечувати сто відсотків, да, рекомендованих восьми незамінних вітамінів групи Б. Завдяки технології подвійної дії ми з вами будемо отримувати всю біодоступність вітамінів, тобто вітаміни будуть засвоюватися, всмоктуватися там, як це придумала природа, як воно необхідно було буде, так, а не так, як ми там є, наприклад, якісь дієтичні добавки бе дванадцять, які там поки почнуть у кишківнику працювати, то вже і вийдуть. Тобто тут все, одна частина в шлунку за годину, друга частина вісім годин знаходиться і вивільняє поступово. Далі є фітонутрієнти, які забезпечують е, захист вітаміном Б для того, щоб вони потрапили на місце дії і для того, щоб вони, для того, щоб вони працювали там, де вони повинні працювати. Дуже важ... для деяких важливо, що дуже зручна форма таблетки, тобто вона не травмує а, не травмує, так, нашу слизову стравоходу, тому ось тут це дуже важливо. Ще раз хочу вам нагадати, що таблетки вітаміна B плюс подвійної дії ми не ділимо. Тобто, якщо у вас є бажання якось розділити таблетку, то ви повинні її ділити не на зелену і на світло-жовту, а можете її поділити ось так, щоб на кожної половинці була своя світла жовта, світла-зелена і темно-зелена частина. Тому що якщо ви будете крошити, якщо ви будете її ділити по лінії, ну, по-перше, або ви отримаєте тільки одну якусь дію, а якщо ви її просто будете розбивати, перетирати, то ви порушите ось цю подвійну технологію, да, і вона не буде працювати вісім годин. Ну і ще раз хочу вам нагадати, що саме такі інноваційні продукти, напевно, може створювати ну, тільки компанія Nutrilite, тому що це не тільки природа, це не тільки наука, це симбіоз. Це компанія, яка стоїть на чотирьох стовпах, стовпах на історії, на філософії, на науці, там, де працюють науковці, які розробляють нові формули, ось як ця, так, нова формула. І, звісно, це постійний контроль якості. Для мене, як для лікаря, це, ну, напевно, важливо, найважливіше, щоб це був і сертифікати, щоб це була рекомендовані норми профілактичні, тому що та не для лікування на п'ять днів, а на місяць можна було вживати і не отримувати якісь наслідки гіпервітамінозу. Тому ось тут кожного разу а, згадуйте про те, коли ви берете якийсь продукт, саме чому ви обрали саме цей продукт. Все просто тому, що торгівельна марка Nutrilite – це бренд номер один в Україні, в світі а, серед дієтичних добавок. Тому ось тут ми з вами обираємо краще. І ще один продукт у вашу скарбничку, який допоможе вам підтримувати свій енергетичний статус, да, і не дать втомі вас перемогти вже, звісно, разом з вітаміном B плюс подвійної дії від торгівельної марки Nutrilite. А я вам желаю міцного здоров'я, бажаю і рекомендую, щоб ви слідкували за розкладом інтерактивних тренінгів, тому що в цьому місяці буде дуже багато е, цікавих зустрічей. До зустрічі! Па-па!